Підтягує.
Дитина не підтягує хворобу, дитина хоче підтягнути увагу і турботу.
Угу.
І мозок, знаючи, що треба підтягнути увагу і турботу, згадує про те, що останнього разу отримували через хворобу, підтягує хворобу, і таким чином вторинна вигода хвороби – отримати увагу і турботу.
Угу.
Тому ми дуже часто хворіємо не тому, що ми хворіємо, і не віруси, і не бактерії, а ми хворіємо, тому що ми хочемо в цей момент уваги, турботи, любові.
І якщо мама знає про це, то мама зверне увагу, де я не додала уваги.
Якщо мама знає, де не додала уваги, і мудра мама зразу візьме для себе ось такий е, сигнал. Дитині треба зараз не пігулки, дитині треба моя увага.
Угу.
І я розкажу зараз із свого особистого досвіду, коли дуже сильний у дитини був кашель, просто а, не могла